Образи, що говорять крізь віки. В ефірі програма «Про творче». Мене звати Олеся Омельченко, а в гостях у мене молода, талановита черкаська художниця-графік Валентина Дука. Вітаю вас, Валю.
Доброго дня.
Я познайомлю трошки глядачів з вами. Валентина Дука передає поєднання гучних образів у чорно-білій гамі. Працює у графічній техніці, найбільш близькими визначає для себе туш і перо. Працювала раніше викладачкою, нині у сфері комунікацій. Нещодавно представила першу персональну виставку у Черкаському обласному художньому музеї. Я пропоную з цього і почати. Як почуваєтесь? Перша виставка, персональна. Які відчуття?
Олесю, чесно кажучи, це було дуже зворушливо, це було дуже натхненно і це, мабуть, як початок такого нового творчого етапу в моєму житті. Тому що був період, коли я трішечки від творчості відійшла, в інший напрям трішки поринула, а зараз повертаюсь до творчості, і це як дійсно такий початок нового етапу.
Що стало поштовхом? В який момент ви зрозуміли, що от пора?
Ви знаєте, мабуть, війна багато піднімає якихось наших внутрішніх емоцій, якихось тригерів чи рефлексій. І коли ти носиш це в собі дуже багато, в тебе якась є потреба проявити це і виразити. І в мене якраз таким вираженням стало творчість. І показати це у творчості, тому що, мабуть, говорити про це, це, мабуть, мало, а в творчості це можна показати більш глибоко. І я почала потихеньку повертатись до творчості, просто сиділа для себе, створювала якісь такі образи. І рік назад у мене виникла ідея, а чому б не показати це людям? Тому що це бачила лише я, я робила це для себе. І якраз в цей час я побачила інформацію, що проходить грантова програма міськвиконкому у галузі культури. І я вирішила податися на проект якраз із цією ідеєю про свою персональну виставку, і я пройшла відбір. Комісія подивилась мою презентацію і вирішили, що варто це показати дійсно людям. І так от всі зорі зійшлись якраз в цей момент. І так і вийшла виставка персональна.
У нас є репродукції ваших робіт, я пропоную їх трохи переглянути, і ви нам розкажете, що і про що.
Добре.
Ця робота називається «Вразливість», я підглянула, да?
Так, Ця робота називається «Вразливість», але це дуже цікава робота в тому, що концепція цієї роботи змінювалася дуже багато разів. А спочатку вона планувалася як про щось хороше, життєдайне, тому що сонях це така рослина, яка притаманна Україні, це наш як символ український. Але потім в процесі змінилися напрями, змінилася концепція, і я вийшла на те, що це буде дещо про трошки інше. Це буде про вразливість, і оця маленька дівчинка, це, мабуть, асоціація зі мною, це я показала себе. Я показала себе, що ми, перебуваючи в нашій країні, в цей період, проживаючи на своїй землі, ми залишаємося вразливими. Хоча ми перебуваємо на соняшнику, але ми вразливі. І от якраз в цій роботі показана наша така вразливість на сьогоднішній день, період війни.
Дякую. Там ще є робота цікава «Череп» дівчини.
Врожай.
Я прошу його показати, врожай.
Я вагалася, чи варто показувати цю роботу на виставці, тому що вона така трішки жорстка, і я не могла зрозуміти, чи будуть люди емоційно готові до цієї роботи. Адже я вкладала свій внутрішній якийсь свій стан, тому що ця робота, вона про життя і про смерть, і про оцю грань, яка між життям і смертю проходить. І ми якраз на сьогоднішній день балансуємо, ми якраз на цій межі знаходимося. Але мене дуже вразило, що багато людей ця робота зачепила. Вони підходили під час виставки, запитували, розказували про свої емоції, про свої враження, які в них рефлексії піднялися. І це було дуже приємно.
І ще є цікавий ваш малюнок «Оберіг», там дрон із рушником вишитим українським.
Рушником. Ой, це така робота дуже глибока. Називається робота «Оберіг». Це про такий сакральний напрям, тому що зазвичай ми вішаємо з такими рушниками ікони. І ми зазвичай вважали, що ікони – це наш захист. Ми зверталися до вищих сил в образі ікон, просили зберегти життя. А на сьогоднішній день у нас дійсно дрони є нашими оберегами, тому що хлопці їх використовують для того, щоб зберегти нашу землю, зберегти життя наших людей. І це дійсно сьогодні, як не парадоксально, але отак от змінилися наші сакральні пріоритети. На сьогодні техніка і дрони є нашими оберегами.
Оце такі незвичайні образи і поєднання їхнє. Ну, тобто це ну, не кожному спаде на думку порівняти ікону і дрон. Ну, ви десь це бачите, щось вас надихає, чи це, ну, не знаю, з космосу якісь такі?
Я не можу цього пояснити, тому що Є просто якісь такі ідеї, коли ти дивишся новини, слухаєш якусь інформацію, в тебе просто з'являються якісь образи. І в мене є блокнот для ескізів, там дуже багато ескізів, я просто такими лініями роблю начерки, що б це могло бути, якесь таке просто загальне зображення, що можна подати, що можна зобразити. А потім уже, коли я починаю проглядати ескізи і вибирати, що з ескізів стане роботою, я продумую концепцію і навіть при цьому я слухаю себе, що я відчуваю при цьому, які емоції в мене виникають при цьому. І я вже потім починаю на папері за допомогою ліній це показувати, зображати. От, у мене таким чином це відбувається.
Тобто це особиста така, да, рефлексія.
Да, це якісь такі, да, це емоції, це твій внутрішній стан, це твої емоції, які ти показуєш на папері.
Ви працюєте тушшю, пером малюєте. Що привабило вас у цій техніці? Чому вибрали саме її основною?
Ой, у мене є пера, і які, мабуть, їм, мабуть, більше років, чим мені. Я знайшла їх вдома, я не знаю, мабуть, ще бабуся чи хтось ними писав. Раніше була каліграфія, вчилися. І я пам'ятаю, в дитинстві, от чомусь мене це, я знайшла туш вдома якусь, і я ще коли була маленькою, почала щось малювати, лінії, і мені стало цікаво саме чорно-білі зображення. І так воно в мене з маличку пішло, хоча в мене є ці кольорові зображення, я акрилом працюю, кольоровими фарбами. Але графіка, вона дуже цікава тим, що у тебе є обмеження в кольорі, і в тебе немає такої великої кількості художніх інструментів. У тебе є лінія, і у тебе є чорний і білий колір. І це складно, це такий, знаєте, як виклик для митця. Ти намагаєшся за допомогою цих обмежених ресурсів створити щось емоційне і показати щось. І мені здається, ось ця відсутність кольору, вона викликає більш таку емоційність у людей. Люди не бачать колір, але вони шукають якісь такі більш глибокі сенси в цьому. І це дійсно так працює.
Розкажіть, будь ласка, як почуваєтесь, коли малюєте? Це для вас якась, не знаю, спосіб розвантажитися чи навпаки, можливо, якось завантажитися?
Це спосіб і розвантажитися, і завантажитися, чесно кажучи, Олесю. Я взагалі дуже емоційна і непосидюча людина. Мені дуже довго займатися якоюсь однією діяльністю я не можу. Але коли я сідаю, беру в руки перо, сідаю за роботу, і коли ти поглинаєш у світ ліній, переплетінь ліній, я можу просидіти кілька годин, я можу просидіти всю ніч до ранку, і Чесно, я сама цьому дивуюся, тому що наскільки це захоплює, це як медитація. Ти повністю відгороджуєшся від зовнішнього світу і залишаєшся наєдині з собою. Ти просто слухаєш себе, свої внутрішні відчуття і проводиш, і зображуєш лінії, переплітаєш ці лінії. І тобі дуже цікаво, тому що на початку поки що ти не розумієш, що в тебе вийде. В тебе є ідея, є зображення олівцем, але як сплетуться ці лінії, яке буде кінцеве зображення, ти ніколи не знаєш, бо це так непередбачувано. І це є дійсно процес як медитація. Ти просто відгороджуєшся від усього зовнішнього, і це дуже допомагає справитися з тривожністю, тому що у нас сьогодні такий час, що дуже багато факторів є, які визивають тривогу, які визивають такі, піднімають трішки негативні емоції. І це мені на сьогоднішній день дає можливість трішки перебувати в спокої, трішки знаходити свою тишу таку життєву. І я б рекомендувала дуже багатьом людям пробувати працювати, можливо, не пером і тушшю, можливо, графічними лінерами чи олівцями. Це як арт-терапія. Це дуже чудова арт-терапія, щоб заспокоїтися, і так, як і дорослим, як і діткам. І це такий процес, який дійсно захоплює.
У вас теми такі досить різні. Є такі особисті теми, так як робота із соняшником, є більш такі якісь соціальні. Скажіть, чи змінилось от з початком повномасштабної війни ваша творчість? Можливо, якісь теми стали більш актуальні, а якісь от лишились трошечки в минулому?
Чесно кажучи, теми... Війна загострила дуже багато внутрішнього. І захотілося показати, і захотілося проявити внутрішнє. І поділитися цим з людьми, тому що ми сьогодні багато про що мовчимо і тримаємо це всередині. А виставка – це як такий спосіб показати людям, що емоції – це нормально. Ми живі люди, і це нормально проявляти свої емоції. І дійсно це спрацювало. Люди почали ділитися емоціями, які в них виникають, коли вони споглядають роботи. І вони зрозуміли, що вони не самі в своїх емоціях. І це дуже класно, це дуже приємно було.
Які відгуки отримували на виставці? Тому що багато хто не бачив раніше ваших робіт.
Взагалі, останні роботи, я вам чесно скажу, взагалі ніхто не бачив, крім мене. Останні роботи, це все трималося. Ну, я б не сказала, що це була таємниця, але вони готувалися на виставку. І ці роботи останні бачила лише я. Я їх допрацьовувала, дивилась, переробляла, щось доробляла, потім оформляла. І дійсно, що ці роботи вперше були на цій виставці експоновані, і люди вперше їх побачили. Я дуже хвилювалася, і було дуже багато страхів. Внутрішній критик, звісно, включався, яка буде реакція, як люди відреагують, чи зрозуміють вони ту суть, що я хотіла показати в своїх роботах.
Але мені дуже приємно, що люди, вони зловили цю емоційну хвилю, і це отримало дуже такий глибокий відгук в людей, в їхніх серцях. І це було дуже приємно. На виставку прийшло дуже багато людей, і їм дуже хотілося мене зловити, взяти за руку, підвести до роботи і поділитися тим, що вони відчувають. Вони прям мене отак брали за руку, підводили і розказували. І говорили: я відчуваю ось це, а який в тебе був задум? І наші емоції насправді сходилися в цьому. І ми стояли, і це було дуже приємно, це об'єднувало нас. І це дуже класно.
Не було охочих купити якусь роботу або замовити?
Мабуть, це поки що як виставка, це як така, знаєте, дегустація була. Це була дегустація графіки як мистецтва, тому що там роботи були написані різними техніками, і кожна людина могла продегустувати, чи їй заходять більш плавні лінії, чи більш такі гротескні плями, більш такі рівніші, більш такі масштабніші. І це як для людей відчути графіку і відчути мене як митця і побачити моє проявлення. Тому поки що, я думаю, всі споглядали, поки що оцінка була якась. Ну, я думаю, щось продавати. Я поки що про це не думала, тому що на меті було проявитися в своїй творчості. Для мене це було найголовніше. А далі будемо щось планувати, тому що хочеться з цим ділитися, щоб якомога більше людей це бачило. І якийсь відгук внутрішній, якісь рефлексії також відчували люди.
Дякую. А я нагадаю, ми спілкуємося з Валентиною Дукою, художницею, яка презентувала днями у художньому музеї свою першу персональну виставку графіки. Пані Валентина, ваш майстер-клас, який ви також недавно проводили в музеї, мав назву «Як не бути ідеальною». Чому така назва? Чому такий от кут подання?
Це, мабуть, майстер-клас більш про мене і для мене. І мені захотілося поділитися своїми інструментами, які я використовую. Тому що для митця поняття ідеальність і неідеальність – це також на межі. Тому що коли ти створюєш якусь роботу, важливо завершити її і зупинитися в якийсь момент, щоб її не зіпсувати. І от оця грань ідеальність і неідеальність, вона дуже тонка. І я людина, мені є перфекціонізм, який я застосовую дуже часто, але я почала аналізувати, що коли ти хочеш стати більш ідеальним, ти заганяєш себе у пастку, ти ставиш себе у якісь рамки, і при цьому ти втрачаєш себе. І я почала практикувати різні терапії, вивчати себе, розуміти, наскільки моє прагнення до ідеальності – це для мене добре, чи це мене все ж таки починає руйнувати. І я зрозуміла, що у нашому світі прагнення до ідеальності на сьогодні, воно більш руйнівне. Ми маємо залишатися такими, як ми є, особливими, не ідеальними, тому що в цьому є Свобода і проявлення кожної людини, тому що нас створили абсолютно різними і унікальними, і ми маємо це цінувати в собі і приймати себе. І якраз от я на цьому шляху, і мені дуже захотілося поділитися з цим дівчатами, які прийшли на майстер-клас. І ми дуже багатьох питаннях зійшлися, ми розглядали поняття ідеальність, неідеальність, було дуже цікаво. І я маю надію, що все ж таки, це, звісно, мало одного майстер-класу, щоб щось осознати, зрозуміти більш глибоко, але я думаю, що все ж таки для них не безслідно пройшов цей майстер-клас, ми багато малювали, ми провели такі певні терапії, вони спробували себе в ролі художника-графіка. І це все, я думаю, у них також залишило якийсь хороший такий позитивний слід, і вони будуть думати, як далі бути своєю ідеальністю.
Раніше ви працювали викладачкою в художньому коледжі, якщо не так поправте. Досить тривалий час. Скажіть, чим для вас став цей період уже в минулому, чим він для вас став, от, якщо оглядаючись назад?
Ой, це дуже цікавий був період в моєму житті, тому що коли ти стаєш викладачем, на тобі велика відповідальність і місія. У тебе є учні, яких ти маєш вести, взяти за руку і вести по певному напряму, по певному шляху. І навіть якісь мої цінності, моє бачення всесвіту, життя я їм передавала. От, і в цьому дуже велика відповідальність є. І важливо в цьому не будувати рамки і правила, не обмежувати, тому що студенти, вони поки що навчаються, вони поки що вивчають себе і розуміють себе, але важливо не обмежувати їх у цьому і не обмежувати в творчості, тому що вони мають знайти свій стиль, знайти себе, що їм цікаво, і давати при цьому їм свободу, свободу вибору, і не обмежувати, обов'язково не обмежувати ні в які рамки. І цей період в моєму житті я згадую зараз, дуже класно було. У мене в друзях багато моїх студентів на сьогоднішній день. Ми згадуємо різні перформанси, творчі проекти. І це було дуже, дуже, дуже чудово. От. Ну, так вийшло, що життя внесло свої корективи. Я не знаю, для чого це потрібно було. Ну, я думаю, що якісь плани, можливо, були у вищих сил для мене, щоб я щось зрозуміла, зробила якісь свої висновки. Мабуть, для мене потрібно було пройти трішечки інший шлях, щоб зрозуміти, що творчість – це важливо, і повернутися до неї сьогодні. Тому що, як я називаю період, коли я відійшла від творчості, я намагалася позбутися свого внутрішнього творчого Бога. Але це була дуже велика помилка, тому що кожній людині дається дар вищими силами, і ми маємо його зрозуміти. І, мабуть, важливо, якщо ти бачиш і зрозумів свій дар, ділитися ним з людьми, проявлятися в цьому. Тому що якщо ти будеш це тримати в собі, Це почне тебе руйнувати, ти почнеш сам себе руйнувати в першу чергу. Тому, мабуть, от війна, мабуть, дуже гостро це підсвітила, і от такий прояв творчості якраз в цей період у мене відбувся. І я радію, що це так відбулося. Звісно, я не радію з того, що період війни загострив це і проявив, але, мабуть, от кармічно отак от має бути. Такий період, от у моєму новий період в житті розпочався саме період війни.
Ви так гучно сказали свого творчого Бога.
Так, так.
Загубити свій талант – це гріх в якомусь сенсі виходить?
Так. Я вважаю, що це гріх і це саморуйнування. Я вважаю, що кожна людина наділена даром, і в кожній людині живе маленький творчий Бог. Головне його почути, зрозуміти і дати йому жити далі і проявлятися. От я дійшла, нарешті я дійшла до цього. Да.
Скажіть, будь ласка, зараз ви працюєте в комунікаціях, чи ну як не дозволяє, а як ставиться керівництво, скажімо так, ваші колеги, тому що люди творчі, вони завжди дещо не від світу цього, як ставляться, як підтримують вас на творчому шляху?
Дійсно, творчі люди, вони дуже цікаві, вони дуже креативні. І я б, чесно кажучи, хотіла дуже подякувати моєму керівництву, яке дає мені можливість проявлятися, але в інших якихось напрямах, тому що на роботі я постійно шукаю прояв якогось свого креативу. Ми проводимо якісь творчі проекти, якісь фотопроекти. Ми проводимо конкурси малюнку для діток наших працівників. Останні рази ми поєднували це з волонтерською такою благодійною діяльністю. Ми малювали малюнки для військових з посиланнями, з якимись мотивуючими словами для військових. Ми збирали необхідні речі і відправляли це все військові частини, і отримували дуже теплі відгуки, коли військові отримували з дому вісточку, ці малюнки дитячі, де діти писали те, що вони думають, щиро від серця. І це дуже гарні відгуки отримували і військові, і для дітей це було дуже приємно, що діти не можуть якось кардинально допомогти на сьогодні військовим, але от вони свій посил такий залишили в малюнках. Якесь таке, щоб це надихало, щоб це тримало бажання військових жити і виживати, і продовжувати жити і боротися за нашу країну і за нашу землю.
Ваша робота, вона якось впливає на вашу творчість? От, якби ви, наприклад, уявімо, не працюєте, а от ваша основна діяльність малювати, це було б щось інше?
Я не думаю, що це було б щось інше в сенсах і в зображеннях, і в образах. Іншого не було. Єдине, що у мене було більше часу, тому що коли є основна робота, ти використовуєш кожну годину, щоб зайнятися творчістю, приходиш після роботи, трішки відпочиваєш, налаштовуєшся на творчий лад і сідаєш, і можеш так просидіти вночі, до ранку, півночі просидіти. Тому я не думаю, що щось би змінилося.
А близькі як реагують на ваші творчі ночі?
Я нікому не говорю <laughs> про це. У мене мама, коли телефонує і чує, що я втомлена, вона така каже, що знов до ранку сиділа, малювала. Я така, ні-ні-ні, я виспалася. Звісно, мої близькі мене підтримують, вони намагаються говорити свої слова підтримки, і вони дуже захоплюються цим, і вони намагаються допомогти, але намагаються в це не втручатися. Вони отак збоку споглядають і, мабуть, хвилюючи, якось так підтримують.
Наостанок, що б ви побажали тим, хто ще збирається силами, щоб проявити себе у творчості і заявити про себе?
Ой, Олесю, ви знаєте, перше, це не боятися. Тому що якби... Ні, хоча правильно боятися, тому що страх – це та сила, яка нас рухає кудись. І якщо у вас є якийсь напрям, але ви боїтеся щось робити, ви можете боятися. Ви бійтеся, але рухайтесь вперед. Головне не завмирати і знаходити свій вектор, і робити перші кроки, маленькі кроки, невеличкі кроки, зі страхом, з трепетом. Але головне не завмирати і рухатися далі. І отак невеличкими кроками ви будете рухатися, і при цьому Всесвіт, коли побачить ваше бажання проявлятися, Всесвіт буде відкриватися перед вами і давати можливості. Це ось так працює, виявляється. Тому це така моя порада – не боятися і не боятися проявляти себе, показувати себе, свої внутрішні емоції, свої рефлексії. Не старатися ставати ідеальним і бути таким, як більшість. Важливо показати свою ідентичність. Сьогодні важливо нам, українцям, показати свою ідентичність. Ми вже показали себе. Ми показали себе Європі. Якщо така маленька країна раніше, можливо, хтось чув, хтось не чув. А сьогодні про Україну знає весь світ і вся Європа. І нам сьогодні важливо показати свою ідентичність, свою особливість, свою цінність. І це важливо для того, щоб нам перемогти у цій війні і зберегти себе і свою країну.
Дякую за такі надихаючі, мотивуючі слова. Я нагадаю, в ефірі програми «Про творче» була Валентина Дука, художниця з Черкас. Не бійтеся творити, проявляйтеся, підписуйтеся на телеканал ВІККА в YouTube. До наступної зустрічі. Побачимось.